Сьогодні ми з вами послухаємо казочку про фею Лілію. Цікаво? Тож вперед! У лісі, де дерева спілкувалися з птахами, а квіти співали пісеньки, жила маленька, але дуже відважна фея квітів на ім'я Лілія. Вона була не лише найкрасивішою феєю в усіх лісах, а й найдобрішою. Її крила, наповнені барвами весняних квітів, завжди привертали увагу всіх лісових мешканців. Одного ранку, коли Лілія прокинулася від сну, вона почула тривожні звуки з-за старого дуба. Що ж там коїться, подумала вона і швидко полетіла на звук. На її велике здивування біля дуба зібралися всі звірята – зайці, білки та навіть лисички. Вони були дуже стурбовані. Як гадаєш, чому? Ліліє, допоможи нам, закричала зайчиха, яка виглядала, як ніби її тільки що висмикнули з ліжка. Хижак, який полює на наших малят, знову з'явився. Не бійтеся, мої друзі, я допоможу вам, з усмішкою відповіла Лілія. Скажіть мені, що сталося? Зайці та інші звірята почали розповідати про жорстокого вовка, який ховався неподалік, чекаючи на слушний момент, аби зловити їхніх дітей. Він полював на них, як справжній хижак, і нам потрібно захистити наших маленьких, додала одна з білок. Лілія подумала і вирішила. Потрібно створити захист для всіх. Я придумала. Як думаєш, Лілія справиться? Спершу вона полетіла до своїх друзів квітів. Вона знала, що кожна квітка має свою магію. Квіточки, допоможіть мені створити бар'єр, заклика... закликала вона. І ось завдяки її чарівному дотикові всі квіти почали співати разом, формуючи яскравий і веселий мурашник з пелюсток. Бар'єр став настільки красивим, що навіть вовк, побачивши його, засміявся. Яка чудова нірка! Я теж хочу, щоб у мене була така. Але Лілія знала, що це не щиро, і вона вирішила діяти далі. Вона звернулася до лісових птахів. Друзі, допоможіть мені, почніть співати, щоб відволікти вовка. Як вважаєш, для чого створити галас?
Синиці, горобці та навіть сови зібралися разом. Вони почали співати так гучно, що вовк, який чекав на свій улов, не міг повірити своїм вухам. "Що це за галас? Мої вуха не витримають цього шуму", розгублено промовив він. Але Лілія знала, що цього недостатньо. Тоді вона вирішила використати свою магію на повну потужність. Вона зібрала навколо себе всі кольорові пелюстки і почала танцювати. Кожен її рух ставав все швидшим і веселішим, і з кожним обертом вона створювала магічний дим, який заповнив весь ліс. Вовк, відчуваючи, як його носа заповнює аромат квітів, знову закричав: "Я не переношу цей запах, у мене алергія." Зуміла прогнати вовка з лісової галявини в той час, як усі звірі заховали своїх малят. Вовк врешті-решт зрозумів, що тут не знайде їжі, і зникнув у гущавині, бурмочучи: "Я більше не буду полювати в цьому божевільному лісі, вони якісь занадто галасливі." Коли небезпека минула, звірята вийшли зі своїх укриттів. Вони були надзвичайно вдячні Лілії. "Ти справжня героїня!" – кричали зайці. Стрибали біля неї, а білочки почали скакати, як, як тільки могли. "Але найбільше я хочу, щоб ви зрозуміли, що разом ми сильніші", сказала Лілія, усміхаючись. "Якщо ми будемо підтримувати один одного, ніхто не зможе нас перемогти." Звірята зібралися вколо, тримаючись за лапи, і почали святкування. Вони співали, танцювали і сміялися, радіючи, що тепер їхні дітки в безпеці. І з того часу Лілія стала не лише феєю квітів, а захисницею всіх лісових мешканців. І навіть вовк, який тепер мешкав в іншому лісі, іноді приходив на свято, щоб просто послухати спів і насолодитися веселощами. Він врешті став вегетаріанцем. Так ліс жив у мирі, і всі його мешканці знали, разом вони можуть подолати будь-які труднощі. А Лілія була завжди готова допомогти, адже вона знала, справжня сила – це дружба. Продовж казку, якщо забажаєш.